Таких біженців, як українці, треба просто мріяти. Так написав один знаний блогер із Данії у себе в пості, і я вам хочу зачитати основні коментарі, які набрали найбільше лайків. Перший: освічені, виховані, неагресивні, поважають країну, куди приїхали, і з першого дня намагаються працювати. 58% знайшли роботу вже в перші 3 місяці, ще 36% активно шукають роботу і 8% не можуть працювати. Це найкраще, що могло статися з нашою країною. І також смішно, що написано, що привітливі і не носять ножі. Далі. Вони розумні, продуктивні. Більшість із них втекли не від бідності, а від атаки в Україні. Не буду вживати цього слова. В Румунії українці вже відкрили свої кав'ярні та магазини. У Польщі стали чудовими колегами та друзями. У Фінляндії задоволені всім. Про таких мігрантів можна тільки мріяти. І як би це не звучало, це правда, тому що я знаю теж дуже багато українців у Польщі, які почали власний бізнес, які працюють, покращують свою кваліфікацію, платять податки і гордяться тим, що вони можуть тут бути і допомагати і польській державі, і бачать, як їхні податки, наприклад, сплачуються і розвивається інфраструктура. Навіть сьогодні ми були на огляді, і бізнесмени, так, сім'я бізнесменів, вони раді, що вони сплачують податки, і вони бачать, що, наприклад, вибудувалася нова велодоріжка або ще щось будується. Це дуже класно, коли гроші там не крадуться, а навпаки йдуть у відповідне русло і розвивають саму державу. Тому мені здається, що усі країни повинні дорожити тим, що вони мають саме таких біженців, саме українців, які освічені, розумні, не бояться роботи, ну і не ходять з ножами. Пишіть вашу думку в коментарях.